Індезіт. Сохлась мембрана. Так, все познімав. Корпус пустий. Барабан вийняв. От і сам барабан. Тут, якщо подивитися, коли крутиться, є великий, велике відхилення по радіусу. Тобто або викривлений сам вал, або щось з підшипником. Забрав до себе додому цей бачок, вийняв з машинки, забрав бачок разом з барабаном. Ось який тут люфт. Значить, варіанти які? Або вигнутий вал центральний, на якому тримається хрестовина, або вигнута десь в якомусь місці сама хрестовина, може десь тріщина чи прогнило. От. Ну, пластик навряд чи прогнутий, бо то, що якщо був би прогнутий пластик, то тут би відстань була кругом однакова. Тобто в цьому місці, наприклад, менша відстань, але постійно була б однакова, якщо воно отак крутилось. В цьому місці більша і постійно. Тобто, а тут відстань міняється. Тобто причина в самому барабані, валу або хрестовині. Ну що, буду розбирати, якось розполовинювати, розрізати і дивитися, що там всередині. Походу, все-таки бачок цей нерозборний, тобто склеєний пластик ультразвуком. Але є надія, що <clears throat> помітив отут такі місцями, як будь-то склейки з деякою періодичністю, що може їх отак якось одідрати і потім бачок якось розкриється. Ну, якщо ні, то прийдеться розпилювати якоюсь пилкою по металу чи чимось таким, чи болгаркою. Повипилював, де вистачило діаметра диска, в окружну болгаркою. Це пластик так потім убереться. Там, де не вийшло, там, де не вистачило диска, то буду пилкою по металу поправляти. Ця ж болгарка, оце от пластика біле так. Вирішив, поки ще не повністю розділив бачок. Насверлить таких дирочок по всьому, по всій окружності. Це під шурупи, коли буду собирати, садитиму на силікон, ну, на силіконовий герметик і шурупами по можливості з цього краю товстіше, де не можна підлізти, буду з цього краю закручувати. Розрізав.
Пилкою допиляв, скільки гівнятини. Тепер задача яка? Задача розкрутити оцей болт на валу. Винять цей от ротор і винять барабан. Болт не хоче відкручуватися, очевидно, на герметику нерозборному. Зробив збоку таку фаску. За допомогою зубила зараз попробую зірвати герметик. Виняв барабан. Коротше, в чому причина? Як я й думав, оця хрестовина, оці дві нормальні, а оця уже сторона вигнила і ось, коротше, відвалилася. Дуже сильно люфтила. Плече вигнило. Ну, барабан, в принципі, цілий, нормальний. Єдине, що треба мити цю всю фігню, відкручувати хрестовину, заказувати нову хрестовину. І це, очевидно, не нержавейка, а щось таке, типа, чи оцинковане, чи не знаю, що це таке. Тут дуже агресивна е, така середа. Накипю все дуже сильно, ну, ще й вода така грязна. Виїдає, ржавіє. Так що тут хрестовина треба обов'язково із нержавіючої сталі. Хрестовина така буде коштувати недешево. Ну, подивлюсь. До речі, сюди під сальником вже змазки давно нема. І потрапляла вода, так що очевидно, що прийдеться ще й підшипники нові заказувати. Відкрутити хрестовину не вийде, бо то, що болти заржавіли. Сама хрестовина не нержавійка, і болти теж. Попробую болгаркою вирізати отут оці всі плечі, якось винять хрестовину. Вийняв сальник. Тут видно, що під нього потрапляла вода. Пружина трохи поржавіла, ну і тут багато ржавчини всякої. Вода потрапляла до цього підшипника. Але далі, походу, не проходила, бо той підшипник ще хороший. А оцей, ну, тут уже очевидно, що його під заміну. Як мінімум один. Ледве вийняв отсюда цей підшипник. Він весь ржавий. Цей накипю залитий. Все вже перепробував, боявся, як би не повредить в цю втулку, але ніби все нормально.
Це було дуже складно. Замочив на сутки в воді. Якщо одмиється, то і той бачок так само помию. Під активаторами теж багато бачу бруду. Зніму їх теж почистю. Так, в активаторах, мабуть, найбільше бруду. Активатори помив, все зсередини, зовні. Але на самому барабані, ну, теж помив, але накип оця в багатьох місцях не відмивається. І всередині місцях активатора, і тут не відмивається, і тут зовні. Бруд відмився, накип буду думати, як відмити. Не хочу відмиватися накип. Вже пробував лимонною кислотою і уксусом. І от такою щоткою драять. Ні, нічого не допомагає. Не хотів йожиком, бо щоб не поцарапати сам бачок. Е, ну, візьму такий м'якенький йожик і дуже лагідно, дуже акуратно попробую його почистити. Ну, що одмилось, те одмилось. Це вже не одмивається, дуже шкрябати не хочу, щоб не дуже його пошкрябати, цю нержавійку, бо то що воно ще з новою силою почне цеплятися за неї. Це всередині бака знаходиться, тобто його ніхто не бачить не буде, не за одежу цеплятися не буде. От всередину теж почистив. Потім ще протру сухою тряпочкою хорошо. Ну і коли все соберу, коли вже машинка буде собрана, просто залью води, побільше калгона насиплю і прогоню його хорошо, щоб може воно впаде трошечки. Ще щось. Ну, в принципі, нормально почистив. Порівняно з тим, що було, пластик уже краще відмивається. Це зсередини бачка, передня частина. Накипі тут нема, тільки оцей бруд на добу замочив, і він уже більшість отут уже все було обліплене, воно все поодвалювалось само. Зараз ще домию. Спішить нема куди, поки та хрестовина нова прийде з нержавійки. Тут можна перемити все на світі. Понаварював на болти під зірочку отакі от гайки, щоб можна було бітою закрутити, открутити. Прислав майстер хрестовину по новій пошті. Така от чудова хрестовинка получилась. Чесно кажучи, очікував набагато гіршого. Ну, я відправляв оцей вал самий зі старої машини. Він ще нормальний, тут нічого відновлювати не треба. Майстер повністю зварив хрестовину, приварив і поміняв латунну втулку під сальник.
Чудова робота. Все провірив, все відцентровано. Всі різьби чудові. Класна хрестовинка. Прийшли всі запчастини. Самі кращі підшипники. Ес ка еф, Болгарія, перевірив ззаді по штрих-коду. Це оригінальні підшипники з завода з Болгарії. Резиновий пильник, бо на металевому може збиратися волога і може ржавіть. Вирішив, що так буде краще. шістдесят два нуль п'ять, шістдесят два нуль чотири. Сальник використаю такий Rolf п'ятдесят два тридцять. Він трошки більший, ніж треба, товщий, але мені дуже сподобався і приміряв, должен підійти хорошо. Тут уже є змазка, але я ще добавлю. Змазка отака найкраща. Це Андерол. Буду скручувати бак болтами ем три, гаючки, шайбочки. Бак буду кріпити до хрестовини отакими болтами із нержавійки ем вісім. Ну і поліуретановий герметик, автомобільний, дуже висока адгезія і ну, дуже класний, десь під двісті гривень, триста десять мілілітрів. двісті п'ятий підшипник стає хорошо сюди, а от двісті четвертий якось занадто свободно він заходить. Тобто люфта тут нема взагалі, але от заходить, ну, надто вільно. Спробую наміднити на валу слой міді невеличкий. Ну і посадю на герметик, щоб підшипник заходив туго. Трохи наміднив. Тепер значно тугіше заходить. Заковбасив підшипники нові. Прикрутив хрестовину до барабана. Садю сальник на силікон. Тут по бокам замазую хорошенько. Ну і садю барабан сюди. Все, все закрутив. Барабан на місці. Люфтів нема, все чудово.
Тепер буду клеїти на герметик. Все, заклеїв, закрутив, по всьому периметру затягнув. Це вже силікон повилазив, вже навіть і захолонув. Ну, є ще койде. А, ось. Непогано вийшло. Так дивлюсь, по всьому периметру вроді нормально заклеїлось, не должно пропускати. Зсередини дуже не вилізло, вон видно. Об барабан тертись не буде. Я би сказав, ідеально. Аби тільки трималось, дай Бог. Все. Повністю зібрав. Заклеїв, закрутив, затягнув. Це силікон повилазив. Вже навіть й захолонув. Койде тільки рідкий. Ай, ось. Непогано вийшло. Так, дивлюсь по всьому периметру. Дуже хорошо заклеїло. Зсередини багато не повилазило. Об барабан тертись не буде. Я би сказав, ідеально получилось. Аби тільки трималось. Дай Бог. Порахував болти, всього тридцять дев'ять болтів. Ну, зверху і знизу трохи більше, ніж по бокам пустив. Це низ, це верх. Збоку трошки менше.
Подивися, на вісімсот воно стоїть у мене. О. Та я ж не бачу ні хрена. Взагалі-то воно оце стояло, по-моєму. Де воно стояло? От.
Отжим. Готово.